Зараз ми приїхали на місце в Бугайовку, куди прилетіло на стабілізаційний пункт для переселенців з Вовчанська. Це Росія, це агресор, який вражає по цивільному люду і не дає нормально евакуюватися. Ось епіцентр, блядь, щось опять летить. Ось епіцентр цього прильоту. Це в будь-якому разі дуже небезпечно. Подивіться, кругом всі дерева лежать. Люди вижили, ну, я вважаю, що чудом. І чудом просто отримали легкі поранення. Нагадаю, що це були волонтери та медики. Ось один постріл, ось один прильот і ось другий прильот.